Перед леопардом виїхав російський танк. Екіпаж, можливо, уявляв, як швидко вони його розберуть, і почав погоню. Але раптом ситуація погіршилася. З усіх боків одна за одною виїхали інші бойові машини росіян. Їхня мета вціліти та знищити леопарда, тому вони зачаїлися і чекали моменту. Та наші бійці добре знали цю місцевість, тож, зрештою, саме вони заманили ворога туди, звідки він не виїхав. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. А ми будемо розпочинати. На Покровському напрямку український екіпаж танка «Леопард два А чотири» розбив колону рашистів, влучивши щонайменше у п'ять бойових броньованих машин. Про це повідомляє оперативно-стратегічне угрупування військ «Хортиця». На опублікованому відео видно, як ворожа бронетехніка рухається дорогою біля лісосмуги, коли потрапляє під вогонь танкістів тридцять третьої окремої механізованої бригади. Ворогів виявилося забагато, утім їх вдалося здолати. Наш танк, маневруючи, бив прямою наводкою із-під прикриття будинків селища, до якого й намагався штурмом на бронемашинах прорватися противник, розповіли в ОСУВ «Хортиця». Додають, що у деякі бойові броньовані машини українські танкісти влучили по декілька разів, розтрощивши зрештою усю колону окупантів із десантом. Буквально паралельно десантники вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади Буковинської бригади розгромили колону російської техніки на Курщині. Про це повідомляється на Фейсбук-сторінці бригади. Завдяки злагодженій роботі підрозділів нашої бригади чергова колона ворожої техніки перетворилася у металолом. Кожен наступ противника ми готові спинити влучними та руйнівними ураженнями. Самовпевненість ворога розбивається об військову майстерність десантників. Працює вісімдесят друга окрема десантно-штурмова Буковинська бригада. Ідеться в описі до відео. На кадрах видно, як після влучань наших воїнів противник починає розбігатися, але і тут деяких спіткала невдача. Словом, наступ у рашистів не вдався. Також стало відомо про те, що сили оборони розбили штурмову колону рашистської бронетехніки, що намагалася прорвати оборону на Курахівському напрямку. Новина, оприлюднена на сторінці підрозділу ударних дронів «Гострі картузи», була потужна спроба штурму села Максимівка, що південніше Курахового. Метою було оточення українських військ у тому районі. На Максимівку їхали чотири танки та шість Б М П із десантом, повідомили військові. Оснащена антидроновим захистом техніка на чолі з танком і змінним тралом прямувала на позицію у складі колони, яку бійці сил оборони перехопили за допомогою дронів ще на підступах. Оператори еф пі ві-дронів уразили два рашистських танки Т вісімдесят Б В М, оснащених масивними захисними надбудовами, а також дві бойові машини, зокрема М Т Л Б, які рашисти використовували як бронетранспортери.
Після цього вони добили спішену піхоту. У своєму повідомленні бійці зазначили, що знищити техніку вдалося завдяки дронам, що були придбані на кошти донаторів. Вони називають цю ділянку фронту однією з найскладніших на Курахівському напрямку, оскільки ворог продовжує тиснути у спробах просунутися вперед та замкнути оточення. Також раніше на Времівському напрямку поблизу населеного пункту Новий Комар українські захисники розбили колону рашистської бронетехніки та знищили особовий склад противника. Про це в телеграмі повідомляє прес-служба ОСУВ Хортиця. Днями поблизу Нового Комара окупанти пішли на штурм позицій наших захисників колоною бронетехніки, трьома танками та Б М П із піхотою. Такі нахабні механізовані накати окупантами у смузі відповідальності воїнів цієї бригади регулярні. Тож у наших захисників був час виробити схему протидії. На перехоплення бронетехніки противника стрімко вилетіли еф пі ві-дрони підрозділу. Завдяки вправності і влучності операторів дронів знищені були як ворожа техніка, так і особовий склад. Ідеться у повідомленні. Як нині відомо, просування рашистських військ в Україні порівняно із другою половиною двадцять четвертого року сповільнилися. При цьому втрати в особовому складі армії РФ незмінно зростають. Такого висновку дійшов військово-політичний оглядач Олександр Коваленко, аналізуючи дані про втрати РФ і про кількість захоплених територій за січень поточного року. Окупують менше територій, втрачають більше особового складу, зазначив він. Він нагадав, що втрати РФ в Україні в січні двадцять п'ятого року становили сорок вісім тисяч двісті сорок двохсотими і пораненими, а окупували рашисти при цьому триста двадцять п'ять кілометрів квадратних територій. Іншими словами, на один кілометр квадратний української землі припадає в середньому сто сорок вісім окупантів, по суті півтори роти. Загалом динаміка, що зберігається із грудня двадцять четвертого року, але вища за загальний середній показник за весь минулий рік – сто двадцять дев'ять двохсотих рашистів на один квадратний кілометр. Оглядач припустив, що така тенденція збережеться і незабаром двісті рашистів на один квадратний кілометр уже нікого не здивують. Зазначимо, що головна мета рашистських окупаційних військ на Покровському напрямку фронту полягає у тому, щоб вийти на лінію Покровськ-Костянтинівка, Часів Яр та взяти під контроль дорогу, яка об'єднує ці міста Донецької області. Таку заяву зробив військовий експерт Сергій Гребський. За його словами, ворог хоче перерізати логістичні шляхи українських військ, щоб перегрупувати сили та піти у наступ у бік Краматорська і Слов'янська. Саме для цього їм вкрай потрібна ця дорога, щоб здійснювати маневр силовими засобами вздовж цієї траси. Тому вони докладають неймовірних зусиль для того, щоб домогтися результату, пояснив він. Експерт зауважив, що рашисти розпочали активні дії на цьому відтинку фронту декілька місяців тому. Наскільки швидко РФ зможе досягти поставленої цілі, залежатиме від того, наскільки країна-нападниця готова витрачати свій бойовий потенціал. Насамперед йдеться про особовий склад. Техніки стало менше, кількість дронів збільшилася настільки, що на сьогоднішній день вони практично унеможливлюють будь-яке використання бронетехніки або іншого виду техніки, окрім автомобільної, якої не шкода на всіх ділянках лінії фронту, додав Сергій Гребський.
Нагадаємо, що раніше він заявив, що РФ увійшла в етап своєї історії, коли вона вже не має іншого варіанту, окрім повного захоплення усіх українських територій. Далі пряма мова. Ті, хто зараз каже, що вони проти війни, їх ніхто питати не буде. Вони підуть штурмувати польські, литовські, латвійські чи естонські окопи. Така доля чекає усіх, хто не розуміє важливості допомогти державі та нам самим. Іншого варіанту існування у нас не буде. Будь-яка заморозка конфлікту, будь-яка перерва дозволяє противнику наростити його військовий потенціал, сказав Грабський. Він додав, що протягом місяця ворог може виробляти від ста сорока до ста шістдесяти ракет. І якщо ми дамо йому перерву, він не зможе накопичити сотні таких ракет. Він вже зрозумів свою фатальну помилку, яку він зробив на початку війни, думаючи, що він налякає нас півтора сотнею ракет. Зараз він такої помилки не робить. Він буде запускати сотні ракет, і це буде гірше, ніж те, що ми бачили. Ми вже пройшли той етап, коли можна було якось думати, що війна буде вирішена половинчастими рішеннями. Ми вступили в етап тотальної війни, і лише перемога забезпечить існування, додав Грабський. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.